Поруч не було нікого, щоб потім не жаліти про це, про ці якісь, ну, погані речі, які ми можемо робити своїм близьким в стані такого прямо афекту. Перше, прожити їх, провідчувати. Для когось це там п'ять хвилин, десять хвилин, комусь година потрібна. Але дати собі цей час. І наступний крок, це був такий, як у мене от, е, інсайт, це зрозуміти, що це з нами грає мозок. Він просто грає в гру. Е, на прикладі моєї ситуації, от мій мозок включився тоді, що він почав шукати, а хто ж винен в цій ситуації, да? Склалась там проблема, а хто ж зробив щось не так, або мене не повідомив, там, можливо, раніше прийнялись би ліки, або навпаки, там, щось не те зробив, або не зробив нічого. Тобто мозок, він реально шукає прям людину, от, яка могла бути поруч, ну, яка могла бути в тій ситуації, да, в тій проблемі. І він прям так вишукує е- і звинувачує, і ця вся злість, агресія, вона спрямовується саме на ту людину. Так от, потрібно це прийняти, е- зрозуміти і відпустити. Тому що та людина ні в чому не винувата. Ситуація вже склалася, і головне, що ми маємо, важливо, що, щоб ми розуміли про те, що якщо ситуація вже склалась, то назад в минуле ми вже не йдемо, ми не копаємося, а чому, а могло бути б інакше, а якби от там хтось вчинив інакшим чином, то такої б ситуації не було. Тобто ми не витрачаємо свою енергію, свою дорогоцінну енергію на, на минуле, тому що ми його змінити зараз не можемо. Ми маємо розуміти, що ми зараз знаходимося в точці в нульовій, от зараз, не в минулій, не в мінус один, а в нульовій. І наш погляд, наша енергія, вона має бути спрямована на майбутнє, на те, а що я можу зробити для цього, щоб в майбутньому було краще, щоб ця ситуація там вирішилась. Ем, завжди треба дивитися в сторону плюса, в сторону майбутньої, да, осі. І е, дуже часто люди приймають рішення,